Перш за все, вітаю всіх учасників конференції. Дякую Богові і Збройним силам за можливість нам зібратися на цій такій престижній, такій цікавій надзвичайно конференції. І дякую пані Галині Островській за запрошення і можливість уже вкотре не перший раз брати участь в такій конференції. Сьогодні я поведу мову про видатну постать в педагогіці нашій Софію Русову. Софія Русова – засновниця перших дошкільних закладів. Вона опікувалася дошкіллям, дошкільним вихованням, дітьми дошкільного віку. І вона говорила, що душа дитини в роки від 2 до 7 найбільш чула і вразлива. У цей час найкраще треба її плекати і пильнувати, щоб і серце, і воля, і розум, а також і тіло розвивалися цілком нормально. Це слова Софії Русової. Софія Русова, за словами фізичі, війшла в історію як видатний український педагог, автор оригінальної концепції національного виховання. Вона залишила багату спадщину теоретика і практика у сфері дошкільного виховання. Зупинюся я на декількох ідеях вченої, представлених у її виступах на Конгресі Союзу українських жінок у Станіславові, теперішній Івано-Франківськ, в червні 1934 року. Вони, на мою думку, не втратили актуальності й сьогодні. Значна частина ідей Софії Русової, а також інших видатних педагогів, була трансформована і адаптована в моїй авторській комплексній програмі розвитку навчання і виховання дітей дошкільного віку «Соняшник», яка вже витримала 3 перевидання, і останнє перевидання в 2023 році, і всі вони 3 перевидання з грифом Міністерства освіти України. Ну і, звичайно, що вони використовуються в межах не тільки України, але і вони поширені і за кордоном у українських дошкільних закладах. Опираючись на дослідження психологів, Софія Русова особливу увагу акцентувала на ранньому розвитку дитини, бо, цитую, «малий вік дитини має найбільший вплив на увесь розвиток тіла і розуму дитини, на виявлення всіх її здібностей. Негарні або добрі умови життя в ранні дитячі роки, гарне чи невдале керівництво малою дитиною міцно на ній відбиваються. Під їх впливом з дитини виростає або дуже гарний, здібний до праці громадянин, або шкідливий для громадянства недбайло».
Вдумаймося, чи не є важливою ця думка вченої для сучасних батьків та педагогів. І далі вчена наголошує, що дитина мусить виростати в чистому, добре провітрюваному помешканні, мусить мати здорову страву, тобто їжу, харчування, виробка в неї добрих звичок до праці, до товариства, до совісного виконування своїх маленьких обов'язків, пошани до Бога. У дитячому садку мусять розвиватися всі здібності, всі нахили дитини до ріжної праці, мусять різноманітні рухи розвинути і тіло дитини. Тобто вчена акцентує свою увагу на всебічному розвитку дитини. А для цього важливими є умови, в яких виростає дитина. Отой життєтворчий простір для дитини, який дасть змогу всебічного її розвитку і виховання, і якомога повніше спрямований на виховання тих завдань перед дошкіллям, яке ставила Софія Русова у своїх працях. У програмі «Соняшник» пропонується цілий ряд позицій щодо створення життєтворчого простору дитини, а саме простір пошуково-дослідницької діяльності, це забезпечення можливості дитини самостійно або під керівництвом дорослого задовольняти потребу в пізнанні довколишнього за допомогою різних аналізаторів, удосконалюючи сенсорний досвід через експериментування і дослідження. Між іншим, у Софії Русової у її працях багато уваги приділено якраз, власне, дослідницькій роботі дитини, бо дитина за своєю природою, вона є маленьким дослідником. Друга позиція моєї програми – простір навчально-пізнавальної діяльності. Тобто це забезпечення демонстраційного, роздавального та інших допоміжних матеріалів для успішного засвоєння програмових навчальних завдань. Тому що дитина краще спочатку сприймає зорово і в ігровій діяльності будь-які завдання, які треба їй виконати. Далі простір творчої діяльності – це забезпечення умов для різних видів мистецької діяльності, тобто образотворче мистецтво, малювання, аплікація, ліплення, конструювання і таке інше. Далі простір трудової діяльності – це осередки, де дитина може займатися трудовими справами, наприклад, нижче на лікарні. Ну, маючи практичний досвід, майже 20 років роботи лице з дитиною, я практикувала випічку, практикувала в'язання макраме, вишивання, в'язання шнурів технікою макраме, потім ми їх використовували під час гімнастики ранкової для дитини. І причому, знаєте, ще такий дуже цікавий був момент, згадався мені з моєї практики, коли я садила двох дітей навпроти один одного, зв'язувала один вузлик макраме, Але у парі садила тих дітей, які конфліктують між собою. І спонукала дітей, щоб вони знайшли спільну мову, бо вони мають спочатку зв'язати шнурок для гімнастики одному з них, з партнерові, а потім другому. Тобто вони повинні навчитися спілкуватися. Тобто це був такий маленький приклад з моєї практики. Далі, простір соціальний – це достатнє коло спілкування з дитиною і контакти з довколишнім. Далі простір ігрової діяльності, матеріальне і методичне забезпечення різних видів ігор. Простір, що складається із сукупності матеріальних та особистісних елементів, з якими безпосередньо взаємодіє дитина, і які розглядаються з погляду їх впливу на формування особистості. Дитину, будемо казати, виховує все. І взаємини з людьми, і естетично оформлені навчальні матеріали, і естетика приміщення, і ігрового та спортивного майданчиків, обладнання. У статті Софії Русової читаємо: усяка дошкільна установа має бути улаштована в чистому помешканні, оточеному чи городом, чи садком, або коло лісу, щоб діти могли бути якнайбільше на чистому повітрі, могли під керуванням учительки робити всяке спостереження в природі, як ростуть рослини, як живуть пташки, метелики, комашки, щоби могли працювати коло землі, робити прогулянки в ліс, у поле. Коло помешкання дошкільної установи мусить бути чимало сонця. Ну і тепер, як це відображено, ця ідея Софії Русової відображена у програмі «Соняшник». Там, де умови, про які я визначила умови для реалізації успішної програмових завдань. Мені би дуже хотілося, щоб хоч один садок десь був побудований з такими, ну, моїм баченням. Наприклад, фасад казковий, сонячний, як соняшник. Ділянка у вигляді сонця в центрі квіти, на кожному промені види городніх рослин. Сад мрії з казковим персонажем на майданчику, зимовий сад у приміщенні, групові кімнати ігрові зі значною кількістю пізнавально-розвивальних ігор різних видів, кімната думки, розвивально-пізнавальні ігри, кімната казки, обладнання для драматизацій, кімната добрих справ, тобто усе для праці, щоб діти навчилися робити все з добром і для когось робити добро.
Кімната народознавства і духовності, спортивна і музична зали з відповідним обладнанням. Кімната для занять з хореографії, кабінет логопеда, кабінет психолога, кабінет іноземної мови, методичний кабінет, кабінет лікаря і медичної сестри з відповідним обладнанням, щоб був фітобар, інгаляції, кисневі пінки і так далі. Басейн, тренажерна зала, ігрова кімната, у якій для повноцінного розвитку дитини варто обладнати такі осередки: осередок думки, осередок казки, осередок здоров'я, осередок праці, осередок природи, осередок забав, осередок творчості, куточок настрою та усамітнення, набір матеріалів, ігор для забезпечення позитивних емоцій дитини. Великого значення надавала Софія Русова засобам розвитку та виховання дітей, серед яких гра, казка, художня література і народна творчість. Цю ідею я повністю використала, бо основними засобами для реалізації моїх завдань власне в програмі є такі, які пропонувала Софія Русова. Далі, взагалі, будемо казати так, що понад 10-річна робота дошкільних закладів, які працюють за моєю програмою, дала позитивні результати. Минулого року у нас була всеукраїнська нарада Асоціації працівників дошкільних закладів, вірніше, Асоціації керівників областей дошкілля. І ми переглядали заняття у садочку, який працює за моєю програмою. Це Калиненка, місто Івано-Франківськ, садочок номер 1. Директор садка Тарас Борисович Галей. І вони були всі дуже вражені, наскільки гарно діти, їхнє мовлення, їхня поведінка, їхні стосунки. Ну, це було дуже приємно. Ще дуже важливе значення надавала Софія Русова у цій же статті на важливу увагу приділяла заслузі жінок у всіх країнах, які керували дошкільними установами, які творили нові найкращі методи для виховання малих дітей. В цій же статті значна увага приділяється і національному вихованню. Кожний дитячий садок, пише Софія Русова, це є перша найрідніша школа для дитини, національна школа, в якій пробуджується її національна і громадська свідомість. Програмою «Соняшник» у розділі другому «Патріотичне виховання, розвиток душі і серця» введено рубрику «Патріотичне національне виховання». Ну і в дошкільних закладах є багато є кімнати і куточки, де знайомлять дітей з патріотичним вихованням, знайомлять зі звичаями, традиціями, обрядами. Ще хочу заакцентувати увагу на такій думці Софії Русової щодо ролі вихователя, виховниці дошкільного закладу у соціально-національному вихованні. Вона пише так, що усі ці перші емоційні враження під керуванням добре підготовленої учительки викличуть у чулих дитячих серцях перші моральні почуття, як шанувати і любити Бога і свій нарід, свій край, як високо ставити в своєму житті ідеал добра і правди і бути готовим завжди героїчним подвигом служити цьому ідеалові. Кожна учителька дошкільної установи має це добре пам'ятати і вносити в своє виховання найбільш національно-патріотичного елементу. Перш за все, в ньому лунає рідна мова, а спочатку й рідний місцевий діалект, лунає народна пісня, народна українська легенда, козача душа, українське поетичне слово. Воно мусить захоплювати дітей своєю красою, писала вона. Учителька дитячого садка має закидати зерна героїчного натхнення в душі своїх вихованців так глибоко, щоб ніякі будь-які майбутнього буденного матеріального життя не заглушили їх. Отож, на завершення, дай нам Боже виховати таких батьків, таких вихователів, таких вчителів, щоб жили з Богом, були патріотами, несли ідеї добра, милосердя, любові, світла, щоб створили такі умови, таке середовище, про яке писала Софія Русова, шведка і француженка за походженням, свідома патріотка України за духом. Уся хата дитячого садка з її окрасою має казати, що ти українець, ти українка, навкруги тебе рідна твоя земля Україна, рідний тобі нарід. Ти мусиш знати свій край, знати, що твій нарід утворив гарного, вічного, прекрасного. Дякую за увагу.